Катю, Катю, ти бачиш, яку тобі резину купив на дев'ятку.
Ні, це хороше, хороше.
Тепер будеш гребти, я маю. Можна в ліс по дрова їздити без питань. Ай. Так, ставлю. Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що в нас сьогодні? А в нас сьогодні <laughs> страшні гроші, глядачі, страшні гроші. О, там кажуть: "Льоня, що ж ти, бляха, плачеш, що ти плачеш?" Так а що ж воно, до чого не візьмись, і все треба плакати, бо це капець якийсь. Я не знаю, собирали кошти на корову, хотіли корову купити ще одну. Ну все, ну хіба там її купиш, глядачі? То те треба, то те треба, дівки від щулки тянуть, тянуть, бачу леле йому. Кажу: "Дівчата, стоп, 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 в мене тесорчик без скатів". Вони кажуть: "Па, як без скатів, як без скатів? Ходімо глянути. У тебе ж там, Катя каже, па, там ще 50% резини, такої, що можна працювати. Дивіться, яка. Гума ще бомбезна, все. Наче то цей, ну кинули глядачі, а там леле. Получається, оцей агрегат. Гарно, звісно. Ой, гарно нам руба нерви, як то кажуть, на цьому. Гарно врає він резину. В общем-то, кинулися, скат репнутий, бочина репнута. Кинулись на другій стороні, бочина репнута. Це лабез, глядачі, це взагалі. Ой, ну крути верти. Кажу, знаєте що, дівчата, поки є гроші, давайте возимо скат, щоб були. Бо, знаєте як, все те мелочі житті, ну а треба, щоб тесорчик був на мазі. І працював, і був в роботі, і був в строю. Ну то ж тут підняли ж, виходить, виважили ми зараз тесорчика на кунові все. Ходимо біля нього, а тут отаке. А тут ми, глядачі, прилітаємо ще на ремонт переднього моста. В общем, на стаканах розбите в хлам. Ну цього ж не видно було, поки ми не виважилися і все, і не потеліпали ці колеса. Що тут така ситуація, що там така ситуація. Ну, з тим ми будемо розбирати трошки пізніше. На даний час будемо міняти просто скати. Що у нас виходить по скатах? Тут у нас виходить Т-40 резина, Т-40. В общем-то, як воно там пишеться? А ось 8,3 на 20. 8,3 на 20 це Т-40 резина. Задня резина у нас стоїть з МТЗ 15,5 на 38. Ну що, бачимо, Т-40 резину брати без толку. В общем-то, під куном вона не ходить, вона лопається. Скати ще непогані, скати ще свіжі, не дуже вони давні і все. Ну, а бачите, отака халепа, що виходить, лопається в них, лопається.
Ця лупаче бочина від нагрузки, коли працюєте ви з куном. В принципі, ці скати навантаження 800 кг, навантаження 800 кг. Ну, кинулись, пошукали все. Чого звернули увагу на МТЗовську резину, бо купили скати МТЗ 82. Там, виходить, навантаження 1000, тона, як, тона 150. Якщо цих 800 т-40, то в МТЗовських тона 150. Я думаю, набагато краще, я думаю, набагато довше вони виходять ті скати. Вже це. В принципі, на Т-40 ставляють скати з МТЗ. Все воно підходить, все по ділу, все працює. Ну, що ми так вирішили, що будемо ставити таку резину. Так що ходімо, покажемо, що ми прикупили. Ой, так, що ми прикупили. В общем-то, зараз я вам... О! Отаке, бачите, 11,2 на 20. Це резина МТЗовська. Навантаження на нього тонну 150. По ціні 8 тисяч. Що МТЗ 8 тисяч, що Т-40 8 тисяч. Ну це, звичайно, звісно, самий дешевший варіант. Є там, звісно, і 10, і 12, і, в общем-то, в кого який кошельок, ну у нас кошельок бідний, бідний кошельок, ми беремо по мінімуму все. Ну, я думаю, буде працювати. Та що такі ці. Так, що, це ж не все нам прийшло, ще прийшов ось такий. За це ми платили. А це подарунковий такий цей. Хочу вам показати, заразом покажемо, де ж ми замовляли. Може, кому буде цікаво, інтересно, де може придбати. Бо я ж кажу, вибір скатів взагалі шикарний. Можна на любі кошти взяти. Так само є і передні скати, так само є і задні скати, що на МТЗ 82, що на 892. Ну, в общем-то, можна там непогано прикупитися. Так, що нам прийшло? Такі блокнотики, Катю. Так, фонарик десь такий прийшов на лоба, це якраз доречно. Коли світла немає, будемо туляти, до коров ходить правлятися. Так. І прийшла, звичайно, дивіться, отака кружечка, дивіться. Отака кружка. Так. Ну і, звичайно, дивіться, такий цей. Це, виходить, це ми, значить, де ми замовляли все. МТЗ ОК, місто Дніпро. Все по МТЗ. Ну, там не тільки для МТЗ, там можна скупитися і по косілки роторки, і по гребкам. Ну, а звичайно, їхня фішка — це МТЗ. Так що, більшість, звісно, це магазинчик для МТЗ-водів. Ну і плюс, глядачі, в них ще є своє виробництво. В них більше 200 позицій запчастин свого виробництва. Ну, в общем-то, там рай для МТЗ-водів. Поки є МТЗ ОК, поки будуть МТЗюки бігати. Ну і, звичайно, ми, бачите, потроху там цим тесорчиком про цей прошвирю на цю. Так що такі справи. Ну, а звичайно, глядачі, посилання на магазинчик, де можна придбати і скупитися по тракторам, по запчастинам, по гумі, оставимо в описі під відео. Так що заходьте, переходьте, Цей. Плюс, звичайно, дуже гарні ціни в них. Такі адекватні. Ну нічого. Ой, а ми, Катюня, що?
Що, крутим?
Крутим, гайкуємо, ставимо колеса і дивимося, як воно буде. Як воно буде, <laughs> чи т-40 їх потягне, чи не потягне. Ну, я думаю, буде все нормально. Не може це бути також, що не цей. Ну, а там, звичайно, покажемо. Так що йдемо, беремо гайковерт і гайкуємо. Погнали. Так, глядачі, ну що, перебули. Нарешті. Зараз піднімаємо куна. О. Звісно, річ хороша, бачите, придавили, вижалися і все. Ну що, ходімо глянемо, як у нас вийшло.
Та, глядачі, підписники, ну що, ми це з Катюнею зробили. Звичайно, вчора нам не хватило дня, сьогодні ще й доробляли. В общем-то. Сьогодні, як, вчора збортували, а сьогодні тільки поставили і все. Ну що у нас? Ходімо глянути. Катя каже, па, красимо в зелений колір, диски в жовтий, блін, Джон Дір вилитий і все.
І пензликом пише в Джон Дір.
Да, і олень серед капоту намалюємо. Так що така у нас ця. Ідіть, ходімо, гляньте, що у нас вийшло. Ой, а получилась отака красота. Настоящий Джон Дір. Ой. Ну що, втулили, виходить, скати від трактора МТЗ-82. Ну, в общем-то, глядачі, ще трошки. Не Джон Дір, не Т-40 будемо малювати, не Джон Дір, а МТЗ на капоті на цьому. Тому що задні колеса МТЗовські, передні колеса МТЗовські. Ну, в принципі, все підійшло нормально. По дисках пішло нормально, все пісня. Ну, є, глядачі, одна халепа. Тоже розбортували ж ми старі колеса, все, кинулись до дисків, а вони гнилі в хлам. В общем-то, легенько їх кувалдочкою б'єш, вони отак. Ну, там, це просто капець. Там отпадають таке шмаття ржавчини. Ну що, позвонив вчора в магазинчик МТЗО, кажу, хлопці, а на Т-40 диски є? Він каже, Льонь, на Т-40 нема дисків, каже. Є на МТЗ. Три вида, каже. Дешевші, дорожчі і ще дорожчі. В общем-то, є Китай, є там щось під Китай і є оригінал. Ну, каже, одне ж но. Чи вони тобі стануть по шпількам, чи не стануть на т-40, каже, якби якось на цей. Так що, якби, каже, ти чи поміряв, чи що не чим зробив, чи десь він каже, попробуй, ну де ти його возьмеш, глядачі, в кого ти знімеш колеса, щоб попробувати, чи стають диски, чи не стають, звичайно. Ну, а ну у вас таке до вас питання, може хто ставив, може хто кулібнічав, диски з МТЗ-80 на 8 шпильок на т-40, чи стають, чи не стають. Бо теж, знаєте, не хочеться. Пропонують, кажуть, давай твою людям ти вишлем, попробуєш поміряєш, да ні, ні, тоді відійшлеш. Ну це ж все діло пересилка, знаєте, як воно і так все дорого. Получається, оце скати нам, щоб по новій пошті 1300 гривень сама доставка вийшла. Не дешеве воно, просто граться туди-сюди, диски ставлять, тоді відсилатися не дуже дешево. Так що цей. Ну, а так, в принципі, нічого. Такий дебелий, такий масивний став. Катя, а ну прикатяни цього, зараз покажемо глядачам, наскільки ж, виходить, т-40 піднявся. У цьому. Зараз притулимо стареньке коліщатко. А ну давай, коти до цю. Май сюди?
Подивись, як ти зручніше буде.
Давай, давай сюди. Так. Дивіться, що у нас робиться. В общем-то, якщо поставити старе коліщо, Ну, глядачі, не набагато, сантиметрів на 5 вищі. Ну, а взагалі, глядачі, як? Дуже багато і часто бачу, що на Т-40 ставляють колеса від МТЗ 82. Ну, ходить така думка в сороководів, що, в общем-то, вони трохи вищі, і тоді, виходить, передній мост постійно включений. І все. Я вже давно собі хотів поставити з МТЗ. Вже не раз так, знаєте, беру, не беру, тоді беру Т-40. Ну, а це вже, звісно, думаю, знаєте, як сам не перевіриш, не попробуєш, то й не будеш знати. Ну, а ми ще що? Катюня відкривав ворота, поїдемо, прокатнемося і оставимо свій відгук, чи включається передній мост, чи не включається. Ну і подивимося, як, чи м'якче, чи не м'якче, чи як він тепер буде йти з такою резиною. Бо резина, звісно, ширша трохи, плюс вища. Ну, попробуємо, як вона буде працювати на тракторі. Да?
Давай.
Катю, давай. Так. Фух. Холодно. Холодне щось робиться. Трошки додамо газку. Бачите, звісно, звичайно, кун хороше діло. Ну, халепу все одно він трохи свою робить. Ну, я думаю, з цими колесами должно трохи краще. Як, на довше їх вистачити. Бо таке індекс нагрузки 800 кг і тонну 150, це вже таке багатенько. Воно таке і стріла важка, і плюс ще й грузиш бува, знаєте, туди таке, як навантажиш, то ну то так. Ну, нічого, зараз прокатаємося, подивимося, що як до чого. Саме головне, щоб, як я кажу, щоб не спрацював передок постійно. Оп. Нормально поки ще. Маємо п'яту.
Поки нормально, бачите. Вона включається передній мост, тоді, ну, як на швидкості, то йде тоді гул такий у тракторі, прям, ну, відчувається. Бо мост, як, міст включається автоматом. Він сам тільки прогрівається колеса, він зразу клац, клац і включився. Такі справи. Так. Ну, м'якіше, вони вищі. А ну що йому? Ух. Опа. Опа-на. Начебто все пісня. <laughs> Ходімо. Так, глядачі, ну що, прокатнулись. В принципі, передочок не включається, все працює відмінно. Так що на т-40 можна ставити МТЗовську резину. Тепер у нас вже по кругу трактора все МТЗ. Морока. Ай. Ну а так, в принципі, т-40 на мазі, звичайно, все. Осталось нам зробити тільки передній міст. Поміняти стакани, шкурня і все. Все повністю, як то кажуть, в огнях на цьому.
До зимових робіт готовий.
До зимових польотів, до зимової заготовки дрів готовий. Бо знаєте як, т-40 нам нужен, як і літом ми його використовуємо, так і взимку. Бо нам влітку ніколи дрова заготовляти, як путні люди роблять, влітку заготовляють, та навесні. Ми її заготовляємо взимку. Ну тепер не страшно буде. Такими скатами заїхати навіть отак в снігу, і то він вилізе на цьому. Ну, якось так.
Ну нічого, глядачі, кому понравилось таке відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну все обов'язково буде Україна. Пока-пока.